Вітаю вас, друзі, шановні гості, глядачі мого каналу. У нас сьогодні п'яте січня. Хто святкує переддень Водохреща, вітаю вас всіх з святами. О, у мене е, тут зараз, бачите, як бачите, стоїть два інкубатора. І вже вивелись ось такі, дивіться. Вивелись з першого інкубатора бройлери. Їм сьогодні тільки перший день, деякі тільки недавно відсадив. М. Можливо, е, погано видно, бо світить лампочка червона. О, але їх так тут чималенько. З цього вони інкубатора вже майже всі вийшли. Там залишилось два чи три яйця. Дуже гарний вихід. Е, інку... е, яйце бройлера чеське. І тут у мене, а в цьому інкубаторі зараз я вам покажу, у мене сидить, е, ну вже виходять несучки, теж чеське яйце, легорн, і тут ще яйце бройлера українського нашого. Дивіться, маленькі виходять, закриваємо назад, хай виходять. Е, прошу вибачення, друзі, було е, зайнято е, пам'ять в телефоні, тому все видалять. То дивіться, ще раз повторюсь, тут у мене в цьому інкубаторі вже другому на виході інкубаційне яйце легорна. Е, теж чеське, замовляв разом з яйцем бройлера. І для проби брав українського бройлера, яйце дешевше трішки. Але дивлюсь, ну, що по якості теж нормально. Нормально все виходить. Дивіться, велика вологість, бо тільки недавно приїхав додому. І завтра назад їхати то цей. Е, зараз ми звідси курчат переселимо вже сюди, хай тут вони обсихають, а потім вже в брудер такий. Там у мене такий брудер, колись в мене були перепілки в ньому. Зараз я вже буду бройлери, хочуть їсточки бідні бігають. Ось такі вони карапузи. М, Да? Ой, деякі такі, ну такі чималі. О. Це вони спершу були в моєму саморобному інкубаторі, а потім вже ми вирішили цей. О, то зараз буду їм ставити, буду пропоювати. Така в мене аптечка. Ну це так, сьогодні був просто проїздом, не купив. Така аптечка. І це купив ще поїлки. Зараз буду пропоювати водою, ну, глюкозою з цукром, чуть-чуть цукру в воду дам, щоб краще жовток. І вже потім на другий день цей. Будемо вже, як то ж його правильніше сказати, ну вже по, по курс піде ліки, там я купив ще нормальний, там купив байкокс, там байтрил, трисульфон, ну коротше накупляв, всього треба почитати, подивитися, як правильно що робити. Це перше. Далі в нас ще поповнення сьогодні, дякувати Богу, дві кролички привело кроленят, тож обов'язково в наступному відео покажу. О, і от у нас таке поки що буде, це поповнення у нас таке на свята, Бог благословив нашу сім'ю таким поповненням. Бройлери це несучки. Вже кури теж наші почали молоді нестись, дуже добре. О, бройлери буду кормити кормом власного виробництва, вже трішки їм зробив ще раніше. Сьогодні зараз, поки він для них закрупний, то розтовчу його і будемо давати. Тож будемо зараз ставити їм пропойку і, і цей. І корм їм дамо. Тут в мене цей, можна сказати, пустий, тут три яйця залишилося і все. Дуже гарний вихід з яєць цих, що замовляв. Три яйця залишилось, зараз гляну, якщо вони це, то буду їх викидати. Можливо, десь не вийшли і будемо далі працювати.
Дочка заглядається. Наглядач за курчатами. Тож не забуваємо підписатись на канал, поставити лайк і, пос- і залишити коментар.
Е, ти не знімай.
Так, у нас наступний день, четверта ранку. Збираємося на службу. Так, дивіться, зараз будемо переселяти. Хай, обсу... Хай обсушується, ще подивимось ті яйця, які там залишилися. Дуже добре повиходили, дякувати Богу. Курчатка. Зараз ми їх в цей інкубатор перекинемо. Так, колеги, дивіться, уже е, вивелись на всі курчата і несучки, і бройлери. Це зараз, оце перший інкубатор, вже вони тут вийшли. Зараз будемо їх в брудера пересаджувати. О, так, це в першому. Вже до кінця. Дуже дякую Богу, добрий вихід. О, це другий. Другий інкубатор. І тут вже стільки, дивіться, у цьому бро, е, брудері. Тут дивіться, їх так чималко. Зараз ми будемо їх розділяти. Інкубатори будемо забирати, будемо вже починати їх пропоювати. Все. Дякувати Богу, дуже добрий вихід. Зараз ми їх переселимо, інкубатори мені ці сподобались. Будемо і надалі з ними працювати. Ну, шкода, що зараз не можу зрозуміти, де бройлери, де несучки, вони тут перемішані. Але нічого, час покаже. Будемо кормити одинаково їх. Тож зараз буду переселяти і буду далі знімати відео. Бідненькі хочуть їсти, дивіться, які прикольні вони. Пушки оці. На дворі на зараз сьогодні сьоме січня. О, дякувати Богу, дуже гарний вихід. Зараз ці раніше чуть-чуть вийшли. Зараз ми їх будемо пересаджувати ще один брудер. О, дивіться які. Ой, такі вже карапузи. Дивіться, б'ються, їсти вже хочуть. Все, інкубатори поки зложили сюди, потім їх помиємо. Переселили. Так, одні тут шайка, друга тут, вже їдять, пропоєчки їм поставили. Е, далі вже будемо їх переселяти, дасть Бог, вже більше брудери, а це вже з неділі пройдуть свята, і тут поки трішки будуть, хочу в хліві зробити. Ну, в хліві великий гарний брудер, там все його е, буду робити з О С Б плити. Обшию його пінопластом, все утеплю гарно. Декілька ламп, щоб вони собі там висіли. Сиділи, а потім їх вже все, бо у нас тут немає такого приміщення поки що утепленого. О, дякую Богу, що такий гарний вивід. Можливо, через те, що було інкубаційне яйце закордонне. Українського теж, ну, іначе непоганий. О. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі. Всім успіхів, миру і добра. А нас і бройлери, і несучечки будуть нестись. <laughs> Нестись, рости, і колись вже несучки будуть нестись. О, так, це таке таке меншеньке осталось. Розкарачка. Чи що це, ні? Сюди його переселимо. Тут більше місця поки. О, десь його трошки з ножками проблеми. О, бідненький їсть зараз. О, нічого, все буде добре. Все, ставте лайки, залишайте коментарі.